Нехай Господь благословить нас і збереже. Всемогутній милосердний Бог Отець, Бог Син, Бог Дух Святий, О найсолодший Ісусе Христе, Всемогутній Царю Неба і землі, Сину Давидів, Ісуса Назарянине, нас заради розп'яти на Христі, змилуйся над цим домом, збережи тих, хто живе у ньому. Нехай буде Твоє благословення Господи, супроводжувати їх всюди, нехай освятий Дух Святий Їхні думки і серця, Самогутність могутність Божа всюди, у всякому місці. все, що знаходиться в цьому домі, хто до нього входить і хто виходить з нього, нехай благословить Пресвята Тріця, збереже від усякого зла. Щоб ніщо нечисте не наблизилося до них. Ім'я Господа Ісуса Христа з дев'ятьма чинами ангелів, нехай буде в цьому домі і дарує Йому свій спокій, нехай покриє Його своїм материнським покровом, Пресвята Діва Марія, нехай охороняють його святі апостоли, благополуччя Його нехай утвердять і зміцнять святі Євангелісти. Хрест Господа нашого Ісуса Христа, нехай буде покрівлий Йому. Свяхи Господа нашого Ісуса Христа, нехай будуть Його захистом, вінець Господа нашого Ісуса Христа, нехай буде Його покровом. Пресвята Діва Марія, святий праведний Йосиф і всі святі, янгели охоронці, облагайте Господа Ісуса Христа. Єдиного від Святої Трійці, нехай збереже цей дім від грому, від блискавки вогню, від раду, від повені, від нападу злих людей, від нужди, невір'я та від війни, і від всякого зла, що загрожує душі і тілу. Цьому нехай допоможе нам славлений у Святій Трійці Бог Отець. Бог Син, Бог Дух Святий. Амінь.